Тисячу євро за вісімдесят мілілітрів арабського парфуму або преміальна престижна лінійка від парфумерного лондонського бренду Aum, який представлений як сама преміальна парфумерія в Об'єднаних Арабських Еміратах. Royals Only – суміш африканського розмарину з удом та рожевим перцем. Аромат надзвичайно схожий до Xerjoff Erba Pura. Forbidden Fruit – пряні троянди з мускусом та рожевим перцем. Аромат надзвичайно схожий до Marc Anthony Barrois Ganymede. King – зелені ноти з канабою та кавою. Подивіться просто, який тут спрей. Аромат надзвичайно схожий до Nasomatto Black Afgano. Подивись тупо, який тут спрей жорсткий. Feeling Blessed – шафран, яблуко та лаванда. Неймовірна кисла насолода, яка закохає вас з першого нанесення. Gold – кориця, тютюн та мед. Аромат дуже схожий до Mancera Red Tobacco, але тут більше тютюновості та більше пряності. Happiness – алкогольні ноти лікеру з ваніллю та чорною смородиною. Аромат немов поєднання Kajal Dahab, Thomas Kosmala Après L'amour чотири і жіночий Creed Aventus. Повністю олійна основа, і навіть попри свою схожість до деяких ароматів, за рахунок повністю олійного екстракту вони надають нереально індивідуальну стійкість та шлейф. Підходять для чоловіків та жінок і доступні в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра.